Урок «Я пізнаю світ», тиждень 10, урок 87. Тема нашого уроку «Читаємо разом». Україна в науковому просторі. Будова атома. На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо з вами знайомство з будовою атома. Прочитаємо лист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я відвідав санаторій «Радон», що в місті Хмільник. Мене здивувала назва санаторію, і я звернувся до адаптера. Отож, радон – це назва хімічного елемента і водночас речовини, яка є в складі лікувальної води. Ядро атома цього елемента вміщує 86 протонів, електронів також 86. Ого! Ще мій бортовий комп'ютер надав таку інформацію. Деякі частинки в складі атома мають електричні заряди. Електрон має негативний заряд, протон позитивний, а нейтрон заряду не має. Друзі, перегляньмо відеофрагмент про електричні заряди частинок у складі атома і спробуймо з'ясувати, про що саме розповів адаптер.
І так, із повідомлення ми дізналися, що в місті Радон, в місті Хмільник є санаторій Радон. А радон – це назва хімічного елемента і речовини, яка є в складі лікувальної води. Що цікаво, що ядро атома вміщує 86 протонів і також 86 електронів. Яку ще цікаву інформацію надав бортовий комп'ютер? Деякі частинки в складі атома мають електричний заряд. Електрон має негативний, протон позитивний, а нейтрон заряду не має. Отже, перегляньмо відеофрагмент і дізнаємося, що мав на увазі.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання.
Так.
Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл і частинок, наприклад, електронів, вступати в електричну взаємодію. Електрон позначають малою латинською літерою Е, протон – літерою П, нейтрон – літерою Н. Атом є електрично нейтральною частинкою, не має заряду, тому що кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів у ядрі атома. Фізичне тіло, що має електричний заряд, це тіло з надлишком або нестачею електронів. Якщо в тіла надлишок електронів, електронів більше, ніж протонів, то воно негативно заряджене. А якщо нестача електронів, електронів менше, ніж протонів, позитивно заряджене.
І так, ось таку інформацію намагався нам надати Протон. Прочитаємо текст завдання другого. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл і частинок, наприклад, електронів, вступати в електричну взаємодію, а саме притягувати чи відштовхувати інші електрично заряджені частинки або фізичні тіла. Електричний заряд в атомі мають електрони і протони. Науковці домовилися вважати заряд електрона негативним, а протона позитивним. До складу атома також входять нейтрони, частинки, що електричного заряду не мають. Електрон позначають малою латинською літерою Е, а його заряд знаком мінус. Протон позначають малою латинською літерою П, а його заряд знаком плюс. Нейтрони позначають малою латинською літерою Н. Атом є електрично нейтральною частинкою, не має заряду, тому що кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів у ядрі атома.
Фізичне тіло, що має електричний заряд, це тіло з надлишком або нестачею електронів. Якщо в тіла надлишок електронів, електронів більше, ніж протонів, то воно негативно заряджене. А якщо нестача електронів, електронів менше, ніж протонів, позитивно заряджене. Прочитайте цей текст декілька раз, рівно одну хвилину, поступово пришвидшуючи темп. А ми продовжуємо далі працювати. Розгляньмо моделі атомів, позначте заряди частинок за зразком. І так, перший малюнок. Скільки протонів, нейтронів і електронів? Зелений колір – це протон. Протон, перший елемент має один протон, нейтронів 0, 1 електрон. Другий елемент має 2 протони, 2 нейтрони і 2 електрони. Третій малюнок, третій елемент має 3 протони, 4 нейтрони і 3 електрони. З'ясуймо поняття з відповідними узагальнюючими словами. Електрон – одиничне поняття чи загальне? Загальне. Антоніо Вівальді – одиничне. Нейтрон – загальне поняття. Атом – загальне. Євген Дога – одиничне. Ядро – загальне. До одиничних понять належать такі, що означають тільки один предмет, який існує у світі. І наостанок уроку хвилинка релаксації. Прослухайте уривки творів музичної вікторини, впізнайте їх, а потім у кружечках допишіть, що звучало першим, другим та третім. І так, слухаємо уважно.
Другий фрагмент. І третій фрагмент. І так, позначте цифри у кружечках. Першим звучало Джованні Мараді, музична композиція «Лише для тебе», яка виконувалася на цимбалах, на ось цьому музичному інструменті. Другим була Антоніо Вівальді, композиція «Шторм», виконувала на скрипці Ванесса Мей, музика була бурхлива. І третім звучав вальс Євгена Доги. Домашнє завдання. Спробуйте створити творче завдання від АІ, модель атома гелію. Ядро, що містить 2 протони та 2 нейтрони. І навколо ядра рухаються 2 електрони. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з будовою атома.